Вітаю, дев'ятикласники! Думаю, вам сподобалась постать Григорія Сковороди. Підозрюю, що навіть вразила. Сьогодні ознайомимося з його творчим доробком, детальніше з байками, зокрема проаналізуємо одну з них. Ще за життя Сковорода став відомим на всю Україну. Костомаров про це писав так. Мало можна вказати таких народних постатей, якою був Сковорода, яку б так пам'ятав і поважав народ. На всьому обширі від Острогозька до Києва у багатьох будинках висять його портрети, його мандрівне життя є предметом оповідань і легенд. Варто зауважити, що актуальність його спадщина не втрачає і донині. Чому так, як ви гадаєте? Творча спадщина Григорія Сковороди – це збірка поезій «Сад божественних пісень», що складається з тридцяти творів, збірка «Байки харківські» – це тридцять байок, і філософські трактати. Ми по черзі знайомитимемося з кожним із цих пунктів. Збіркою прозових байок Сковорода, по суті, започаткував в українському письменстві цей літературний жанр. Пригадаємо, що таке байка. Це невелике, віршоване або прозове алегоричне оповідання, що має повчальний зміст. Цей літературний жанр належить до ліроепосу. Які ж особливості мають байки Сковороди? Це прозова форма, мораль автор називає силою, підкреслюючи цим словом суть і повчальність байки. Часто ця сила більша за обсягом, аніж основна частина байки, тобто фабула, і нагадує уривок із філософського трактату. Деякі байки Сковороди за змістом подібні до античних, але більшість все ж мають оригінальні сюжети з життя. Вони стислі, лаконічні, складаються з двох частин, про це ми вже зауважували. В першій коротко розповідається про якийсь випадок, а в другій подано мораль, яку автор називає силою. Одна з найвідоміших байок Сковороди – це «Бджола та шершень», де у формі діалогу між бджолою та шершнем автор розкриває одвічну тему суперечності між трудовим способом життя та паразитичним існуванням. Саме в цій байці розкривається ідея сродної праці, про яку не раз згадував Сковорода. В чому вона полягає? Образи бджоли і шершня – це, звісно, алегоричні образи. Бджола – це мудра людина, яка в природженому тілі трудиться. Ну, оце і є ця сродна праця. А шершень – це образ людей, що живуть крадіжкою чужого і народжені на те тільки, щоб їсти і пити. Бджола бачить своє щастя лише в сродній праці, тобто праці за покликанням, а шершень цього ніяк збагнути й не може і вважає бджолу дурною. Ідея байки в тому, що праця має стати для людини природною потребою, лише тоді вона потрібне робить неважким, а важке – непотрібним.
До речі, засновником байки вважають легендарного Езопа, який жив у шостому-п'ятому століттях до нашої ери в стародавній Греції. Його іменем називають інколи підтекст художнього твору, говорячи «езопівська мова». Сковорода називав байку мудрою іграшкою, яка приховує в собі внутрішню силу. Обов'язково перегляньте матеріали до уроку, ознайомтеся з цією байкою, про яку ми вже згадали, за бажанням з деякими іншими, і на наступному уроці продовжимо тему творчості Григорія Сковороди. Отож, до зустрічі!